Так, я тут загубився в лісу. Да, всім привіт, з вами я Sonic Game. І да, я загубився в якомусь лісу. Я не знаю, де мій дім. Я його збудував вне відоса, я не розумію, де він. Тому давайте побіжимо сюди. Я сподіваюся, зараз вийду з ліса. О, да, я там бачу. Я там бачу щось. О, яблучко. Це щоб поїсти мені. Опа, деревня. Ну, хоча б сюди. Тут. Хоча б тут трошки буду жити. Там на декілька днів. Поживу тут і потім буду шукати дім. Стоп, а це хто такий? Він що, теж живе в цій деревні? Так, давайте підійдемо. Ой! Хто мене б'є? Ай, хто мене б'є? Що це за невидимка? Мене якась невидимка б'є. Ей, добрий день, добрий день.
О, ой, ти хто такий вообще?
Да, що у вас тут за невидимка бігає?
Це не невидимка, це просто дуже злий скелет ближнього боя.
Що? Чо він невидимий? А може.
Ти хто вообще?
Я заблудився в лісу. Можете допомогти? Дайте трошки їжі мені, будь ласка.
Ну, поки що в мене із нормального тільки буряк, звісно, сирий, ну ладно.
Ну,
Пошли поїмо. Дай я тобі дам щас жареної картошки, тільки не лазь в сундуки мої, хорошо, на складі.
Добре. О, ну хоч тут трохи поживу.
Я таки підожди, на вулиці зажди мене.
Добре. Ай, хто мене знову б'є? Вибачте, у вас тут знову якийсь скелет невидимка.
Та це кабан обичний.
Чого він мене б'є?
На. На супчику поїж і картошечки поїж.
Опа. Тушкований кролик і картопля. Поїм.
І да, кстати говоря, це моє поле.
А покажіть.
Це все моє поле.
Красиво. І.
А, кстати, Sonic Game, як тебе? Самков Богдан твій нік.
Ну, я Sonic Game, я ютубер.
А, ну окей. Я, кстати, теж ютубер. Ну окей, ладно.
Я там трошки загубився, не зміг знайти свою хату і побачив якусь деревню, і тут ви.
А.
З огородом.
Хочу знати, як це робота. Ну тут, типа, води немає і це мокре.
Ага.
Знаєш, що там під низом?
Що?
Вода. Під оцими всіма блоками.
Ну да, ось там вода.
Я тут вирощую все. Ти хочеш ще їсти?
Ну, мені цього не хватить, недостатньо буде.
Ладно, пошли в мене поки що поживеш. У мене там дві кроваті і дві печки коло кожної кроваті. Пошли.
Пішли. О, мене зараз приютять. Може, даже допоможуть мені мою хату знайти, даже не знаю.
Ой. Ой.
Ось сюди. А, можна сюди?
Так.
О, тут дві кімнатки є.
А, тут Кузя, Федя, Дружок і. Як його звати, ё-моё, я забув, як тебе звати. Бобік, Бобік ще.
А, ай,
Кстати, Шарик, і ще Шарик виріс. Я не пам'ятаю, де дівся іще цей. Як А,
Так, ось цей Бобік, це Шарік, це хто, Дружок, це Федя.
І Федя.
Ага.
Ну, і ще малий тут недавно народився.
Ага, і що мені там потрібно зробити, щоб пожити у вас трошки?
Ну, можеш поки що безплатно жити. Тільки просто, диви, твоя умова сама головна, просто нічого не кради мене, сундуку і не лазь точніше.
Ну, я тоді пішов. Я тоді пішов дерево добувати.
Стой, я тобі щас дам сокиру.
Давай.
Іди сюди. Щас знайду її. Ой, блін, ти бачиш, скільки в мене тут сундучків, я не можу знайти. А, кстати, у мене бронька, хоча б якась, я тобі дам її.
Це твій склад великий.
Да, я тобі щас дам топорик.
Опа, вогнестійкість один зачар.
Так, пошли, у мене ще є там сундук, вдруг він там. Ну, ладно, я тобі потім дам діамантову сокиру, а поки з кам'яної йдете. Ну все, на. І захвати це. Ну підожди, хай дощ пройде.
Давай поспимо тоді.
Окей. А я ти поки що дерева руби. А я. А, щас я погоду.
Яке у вас ліжко м'яке.
Ну, да.
Я тоді пішов роб...
Іди. Я зроблю зараз все діамантове.
Добре, тоді пішов робити. Так, друзі, ну ми змо. А, що, що, що?
Слухай, слухай, Богдан, ой, як тебе там звати? Sonic Game, да?
Так.
Оце що буде випадати, потім сажай, окей?
Добре. Так, друзі, ну хоча б він мене приютив, а то є такі помічники, які просто виганяють з дому.
Я побіг.
Не дають нічого, ні їжі, нічого, а просто навпаки вбивають. Ну, хоча б цей чоловік. А як вас звати?
Що?
А як вас звати?
Назік Про.
Прям так і називати?
Ну, можна і так, да.
Ну, добре. Оцей Назік Про непоганий. Приютив мене, даже їжі дав. Зараз трохи дерев порубаю, порублю і піду в якусь шахту, напевно.
А, кстати, Богдан, ой, як тебе там, Sonic Game, да?
Да, називай мене Sonic Game.
Окей. Слухай, диви. Тут є шахта одна заброшена під землею.
А покажи, покажи.
Але там тільки камінь. Я тобі зараз покажу, що там є. Зараз я тільки динаміта візьму. Ой.
А там є залізо?
Ну, я ще не знаю. Ну, я знаю, що в тій заброшеній шахті куча несподіванок.
А ну-ка, покажи.
Зараз зачекай, тобі робить і все діамантове.
Давай.
Тоді є, зачекай.
Вау, у вас тут алмазний блок.
Ща.
Ну, почекаю. Ви подивіться, який він великий, як велику собі ферму зробив. Подивіться, в нього тут. А! У вас знову тут хтось бігає. Так, я зараз його попробую вбити. Де він? Ой, я трошки побрив йому дерево. Так, а де тут? Хто тут? Нема нікого? Ні. Ай, вот ось! Хто це?
Що там?
Та там знову у вас якийсь невидимка бігає.
Невидимка. Тобі лопату робить?
Ні, дякую.
Ну ладно. На час мечик зроблю тобі. Все. Так, зараз зроблю тобі броньку.
У мене ж трошки є. А оце печера? Ай! Ай!
Стой, не йди нікуди, там опасно.
Допоможіть, знову якісь невидимка.
Іди до мене просто в хату.
Якісь у вас тут невидимки бігають.
Так.
Тут защищена деревня якась.
Да. Зараз зачекай. Все, скидаю тобі, це все твоє.
Ого! І вам не жалко таке мені віддавати?
Не жалко.
Дякую велике.
Я тобі зараз подарю один сундучок, пошли.
Ось, о, диви. Іди сюди. Оцей сундук, це твій сундук. І оцей сундук, це твій сундук.
Окей, а де печера?
Ай, Михалыч!
Це охоронець якийсь?
Ні, це просто Михалыч.
А де печера?
Сейчас, зачекай. Так, зразу предупреждаю, відійди. Ой, <laughs> сорі.
Добре.
Так. Ага. Так, залазь сюди. Це тут у мене була фармілка мобів. Ось, бач, це печера. Так, відійди. Тікай. Що, стоп. Цього тут раніше не було.
Печери цей?
Да, цього тут раніше не було.
Так це не печера, це просто там, ну, трошечки.
Смисл, це навіть не печера.
Трошечки щось
Печера! Це печера. Алло, це печера.
А де ви?
Тут просто треба вниз спригнути, і тут буде печера.
О, давайте. А дайте мені трошки факелів, якщо можете.
Вилазь сюди. О. О, блін. У. Ну, бач, тут оказується теж, ну це теж можна викапувати. А ну-ка.
Ой.
О, я тобі забув щит зробити. Ай, ай!
А дай мені трошки факелів.
У мене в самого їх нема. Тут вода.
Дай мені трошки динаміта, я спробую. А є зажигалка? Ну, вогнева. Вогнева.
Віддай його.
Ну-ка. У мене є ідея.
Підпали!
Так тут вода, зараз я трошки нижче прокопаю.
Так підпали, щоб видно було. О, молодець.
Так, а ну-ка, секундочку.
А тут вообще сокири, ой, кірки нема.
Так, я трошки вниз буду копатися.
У мене кірки просто нема. Ай! Ё-моё, нічого не видно.
Все, піджигаю.
А ну-ка, я посидю, подивлюсь. Так, піджигаю.
Опа, там щось є. Опа, уголь, вугілля.
О, добувай, добувай. У мене вообще сокири нема, щоб ти понімав.
Мені потрібно воно для факелів. Нарешті в мене буде факела. О, ще вугілля.
А, Біжи!
Я тут заховаюсь.
Йо, дай жигу, ПЖ.
А, тримайте. У мене вже факела є.
О, можна мені один дати?
Один?
Ну хоча б скільки захочеш.
Ну зараз я накопаю все вугілля.
Ого, як я тут напортачив.
Так, треба палички зробити.
Ну, У мене якраз кругляка немає ніде. О, там вниз можна ще піти.
Ось, тримайте.
А можеш, а в тебе є якась соки? А, та, понятно.
Ось, тримайте, 13. Так, ми продовжуємо. І тут знову вугілля.
А нам треба дуже сильно вугілля.
А як ти цю печеру не помічав? Вона прям біля твого дому була.
Тому що я тут зробив фармілку мобів, а потім, коли тут произошов дуже великий кризис, я тут проводив експерименти над кріперами, і коли один супермощно зірвався, мені хату половину одірвало просто.
А, цей, як його там, заряджений.
Да-да-да-да-да.
Оце він так сильно підірвав вам хату.
Да, я ще умру.
Ну я тоді. А, ви померли?
Та да.
А ви вижили? Де ви?
Та я в хаті.
О, ну фух. А то й.
Воно ще, я щось діамантове кайло забув. А, пішов в шахту без діамантового кайла.
Ну так.
Зараз іще одне принесу.
О, а ви можете дати мені відро води?
Води, в мене в самого його нема. Ну і зараз зроблю.
А у вас залізо є? Є, може, наберемо води? Щоб
По-моєму, десь.
спускатися в печеру понижче.
По-моєму, штуки є.
А ви можете вмикнути координати?
Да. Піду, зачекай.
Щоб я міг побачити, де тут ці всякі круті ресурси.
Я тобі ще принесу дещо в подарок.
Мені відро води потрібно, а то ось так спускатися.
Ой, ё-моё, тут гроза така мощна. Я ще хлібчика захватю стак. О, вода. Все,
Так, я ось тут буду спускатися. А до речі, а де всі моби? Йо-моє, там так далеко спускатися. Ось сюди поки що. Так ви вмикнете координати?
Я шукаю їх.
Ось. Вау, ви вже тут 43 дні живете?
Так. Ай,
О, 18-й. Це вже низько. Такс. А ви там що робите?
Я шукаю вход до вас.
А ви можете по моєму ніку побачити. О, ось ви. Так у вас немає відра?
А, стой, я тобі подарочки. Стой, я діаманти зараз заберу.
О, я бачу діамант.
Я сам до них заберу.
Ай!
Зараз я їх заберу.
А можна я заберу?
Та я ж тобі дав, в тебе є. Підожди. Ура! Слухай, я тобі приніс подарочки.
Які?
Іди сюди, я тобі ще зараз скину.
Ну-ка, що?
Один, два.
Вау!
Три. І ще, підожди. Чотири.
Вау, дякую.
Нормальний хлібчик дав.
На, тримайте.
Так, ні, стой, на хліб.
А в мене є їжа.
Та на.
Дякую. Ми знайшли діаманти. Так, я зараз буду спускатися по воді. Так, все.
Так, це мені не треба, тому я викидаю. Діамант тобі треба?
Ну, можливо, і потрібен. Щоб зробити стіл для. Щоби
50 алмазних блоків.
Скільки? 50 алмазних блоків? Діамантових блоків. Це ви за 43 дні так добули багато?
Так, і ще мені випало із блока. Це був мод такий, я його удалив. І мені випало, знаєте що?
Ось ці діаманти.
60 бедрока.
Бедрок?
Так,
Бедрок з лакі-блоків? А це взагалі можливо?
так.
І що ви з цими бедроками будете робити?
А ще нічого.
О, ж залізо. Так, а я піднімаюся.
А я тобі дам щит. Я тобі щит дам одну.
Та нічого страшного, тут мобів немає.
Кстати, ми на сложності важко.
Нічого страшного. Я, якщо що, професіонал.
Я теж. Я почти ні разу не здох за ці 43 дні. Ой. А ти нижче?
Я ще нижче.
А! Ё-моё, де я?
Вау!
Я просто в якихось завалах. Я в завалах.
Стоп, я забув відро забрати.
Я не можу звідси вийти.
О, я вас бачу.
Я в самих хужих завалах. Тут даже вода вже не тече.
А я спускаюся ще нижче. Йомаю, там яка гроза, вона шахту не розрушить.
Не знаю, я не знаю, де я взагалі.
Ой. Хто це був? Хто мене вдар... Хто мене. Тут теж якісь невидимки. Ой,
Sonic game, можеш мені допомогти?
А я спустився вже не зможу вибратись. А можете допомогти? А що вас? Це ваша печера чи я? Чи ви тут не були ще?
Я тут не був. Я в самих хужих завалах зараз.
Чого тут якісь невидимки? Ой.
Я зараз помру.
А що це таке? А що тут скелет без. Ай-яй-яй! Хто це? Хто це? Хто мене б'є? О, все, я його вбив. Так, крафтимо.
На мене так багато води ще тече.
Так, 57 факелів.
Я його
57. Ай! Вот, бачите? А чо тут такий здоровий скелет? Без лука. Так, а тут пусто.
Там не знаю, я, мабуть, додому вертаюсь.
Вертайтеся.
Так. Так, мені треба одну команду приписати.
А я поки добуду. Вгадайте, що я зараз добуваю? А ви що, померли?
Я прописав команду.
А. Так, я добуду обсидіана трошки для портала.
Ой. О, ти теж виріс! Я тобі зараз дам назву.
Я не вилізав ще з печери.
Та ні, я на другому, я кото. Кіт у нас виріс.
Я йому зараз назву дам.
Як ви його назвете?
Не знаю, мабуть, Мурчик чи я не знаю. Може, Бобік. Ні, Бобік уже є.
Бобік номер 2.
Марс, я його назву Марс.
Марс. Так, а я добуваю обсидіан для портала.
А, кстати, так не треба добувати, у мене 60 штук обсидіана.
Скільки? А як чого у вас так багато його? Йо-майо, як мені наверх піднятися?
Я тебе зараз спасу.
А як ви мене спасете?
Тепер не зможу, але це не факт, це буде нечесно. Можу попернути, либо може тебе здохнути.
А мене не. Я не загублю всі ресурси, які ви мені дали.
Враження.
Ну я спочатку спробую сам вибратися.
Так, назвати. Бобік і.
Ай! Ай! У мене одне хп залишилося.
Марс, що куди ти біжиш?
О, я бачу походу вихід.
Тут опять дощ йде.
О, я знайшов діаманти.
Я зараз буду строїти портал.
А ну-ка, то може тут і є діаманти? Ні, там нічого немає. Опа.
Ё-моё.
Я бачу вихід. Так, треба мені якісь блоки. Наприклад, каміння.
Блін, а.
Так, а як мені. Ось так. Ой-ой-ой. Обережно. Ось так! А, я загорівся. Все, розливаємо.
Де мої ножиці? А, ось.
Ножиці, ножиці. А навіщо вони вам?
Зараз я. Ну, я трохи красоту мого будинка поламав.
Так, а я піднімаюся вже наверх.
Давай, піднімайся.
Я знайшов один діамант за сьогоднішнє відео.
Ти тут нас зроби.
Я починаю строить.
Опа! Ой-ой-ой! Я випадково. Так, тут є залізо, добуду його. Опа, ще одне. Непогано. Так, я вже майже піднявся. Трошки
А я портал. Та я портал построїв.
Ви там в ад відправилися.
Внизу.
Так, а я повертаюся. Так, ну я буду ось так викапуватися. Так, зараз я виберусь і продовжимо.
Де я? Ой, мама. Ай! А! А тут вода не работа. Отстань! Я хотів з вами по-хорошому.
Все, я вибрався нарешті з печери. Ну що ж, як вас там, на Назік Про, я думаю, я вже піду шукати свій дім. Тому мені речі вам повертати.
Ну, можеш собі залишити.
Ну я вам от тут залишу один діамант, все, що я добув.
Жити. Може, жити у нас залишишся.
Та ні, мені вже треба піти вже. Все-таки мені треба дім шукати. Так,
Я тобі дім построю, у мене якраз є зайві блоки.
Ну я свій хочу, він дуже красивий. Тому я тут повертаю речі вам.
Ну, може,
Ну, хлібчик тільки заберу.
Забирай.
Так, і все, тоді пішов. Давайте, до побачення. Дякую, дякую, що приютили мене.
Та ё-моё, я зараз помру.
Дякую, що приютили мене. Давайте, до побачення.
До побачення. Ай.
Так, друзі, все, ми нарешті з ним попрощалися. І він, ну, як сказати, йому якось трошки стало обидно, якось даже не сумно, що він хотів, щоб я з нього залишився, але все-таки мені потрібно бігти до себе в хату. Тому, друзі, і я завершу цей відос.